Три атаки за ніч. Нікопольщина знову під вогнем окупантів. 4 тисячі зруйнованих будівель у райцентрі. Постраждалим допомагають на місцевому, обласному та державному рівнях. Тим часом нікопольчани малюють квіти на укриттях та збирають гроші родинам загиблих. Вітаю вас! Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Три громади Нікопольщини під прицілом ворожої артилерії. Вночі окупанти вдарили по Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській. Пошкоджені 6 приватних будинків, гараж та авто. Перебитий і газопровід. Люди не постраждали.
Дома був син, він був у домі. Слава Богу, дякуючи Богу, він залишився живий. Бо пряме попадання, влучання було іменно в будинок. Вот. И все там, короче, потолка сейчас нет, там ничего нет, короче, одни стены остались.
12 приватних будинків потрощені. Один із них був у вогні. Такі наслідки вчорашніх обстрілів Нікопольського району. Під ворожий вогонь потрапили райцентр та Марганецька громада. Пошкоджені 3 гаражі, 2 газопроводи, 4 лінії електропередач, побиті сонячні панелі. Люди не постраждали. 4 тисячі зруйнованих будівель. Такі наслідки терору у Нікополі. Найбільше ушкоджень у цивільних оселях. На деяких вулицях жодної вцілілої домівки. Під час атак цього тижня у райцентрі загинули двоє людей. Як виживають місцеві під постійними обстрілами та де постраждалі можуть отримати матеріальну допомогу, дивіться у нашому сюжеті.
П'ять обстрілів за ніч і всі в одному районі. Вороже залізяччя понівечило тут приватні будинки. Один зі снарядів влучив на подвір'я пана Юрія.
Один сюди, прямо непосредственно у гараж, повибивало стекла в хаті, все дерево, яке трошки, може, і захистило все це. Ворота вибило, це все вилетіло. Стекла в хаті повилітали всі.
Внаслідок прильотів загинув 18-річний хлопець, який у той момент вийшов на вулицю. Ще троє людей поранені. Місцеві згадують.
Так грохнуло, що просто страхіття. Я забігла в дом, встигла. І це просто чудо, що я встигла. Якщо б я на дворі була чи груші збирала, то, звісно, кінець був би.
Не полишає у спокої ворог і інші райони Нікополя. Ця вулиця на першій лінії від колишнього Каховського водосховища. Окупанти обстрілюють її майже щодня протягом року.
Видите, Срубила, ну, забор и срубила весь сад. Деревья все, все, огород, все.
Пані Олена показує те, що залишилося від саду після чергової атаки росіян. На її подвір'я прилітає вже вчетверте. У будинку, каже жінка, жодного вцілілого вікна. Також знищені альтанка та літня кухня.
Уже нет ни страха, ни терпения, уже ничего нет. Уже какая-то просто депрессия сплошная. Ну как, это не по-человечески.
Поряд будинок Дмитра. Чоловік розповідає, від обстрілів майже щоночі ховається у підвалі. Звідти виходить тільки на ранок, оцінює завдані збитки.
Ну, окна вот эти два, вот это и в кухне. Крышу немного. Ну, так, провода, все, заборы. Тут так не считаю. Ну, стол по двору упал.
Більшість жителів цієї вулиці покинули свої домівки через постійні обстріли. Нині тут жодної вцілілої оселі. Ті ж, хто залишились, кажуть, страху вже не мають. Натомість є побажання для окупантів.
Чтоб вас так погатило, как нас. Вот это единственное такое хорошее пожелание.
Попри постійні обстріли, люди намагаються відновлювати помешкання. Місцева влада ж нагадує, нікопольці, майно яких постраждало від російських атак, можуть подати заявку на оцінку збитків. Для цього необхідно звернутися до ЦНАПу на вулиці Електрометалургів, 3. Допомогу надають і у міській раді.
Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів залишається. Якщо потрібна наша допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Не полишає у біді і обласна влада. Постраждалим від обстрілів виплачує компенсацію. А ще в ОВА нагадують, від 1 серпня можна отримати кошти від держави на відбудову втраченого майна. Такі виплати передбачені програмою «Є відновлення».
Подається заява на виплату через додаток «Дія». З 1 серпня стартував і другий етап «Є відновлення». Він для власників знищеного майна. Їм потрібно у тому ж застосунку повідомити про зруйноване та зробити запит на компенсацію. Суму розрахує спеціальна комісія.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення окупанти зруйнували у Нікополі понад 4 тисячі будівель. Але місцеві вірять, відбудують все потрощене та житимуть у своїх рідних домівках на вільній землі. Катерина Нічик, Микита Саєнко та Данил Ротобильський. Про Нікополь.
До уваги всіх небайдужих. Родина загиблого потребує допомоги. Ворожа атака 7 серпня стала трагічною для 36-річного нікопольчанина. Без батька лишилися двоє дітей. Понівечений і будинок, де проживає сім'я. На його відновлення необхідно близько 100 тисяч гривень. Таку суму нині збирає родичка загиблого. Долучитися просять усіх, хто може. Окрім коштів, потрібні будматеріали та допомога з ремонтом.
Стрит-арт в укритті. У Нікополі викладач розмалював стіни сховища в одному із дошкільних закладів. Тепер замість сірого покриття там квіти, бджоли та золоті рибки. Вони сподіваються, художник зможе відволікти тих, хто змушений переховуватись там годинами під час ворожих обстрілів. На берег зась міська влада Нікополя вкотре нагадує місцевим: виходити до змілілого Каховського водосховища заборонено. Територія, кажуть, неодноразово обстрілювалась. На березі можуть бути вибухонебезпечні предмети. Тож у міській раді закликають неухильно дотримуватись запроваджених правил. І про допомогу нашим найменшим друзям – 104 тисячі гривень благодійної підтримки. Таку суму Нікопольському притулку для тварин «Шанс на життя» перерахувала українська співачка Даша Астаф'єва. Отримані кошти планують витратити на косметичний ремонт.
Ми дуже-дуже вдячні. Ці кошти ми вирішили витратити на невеличкий хоча б ремонт у нашій кухні, тому що в нас там дуже все погано. Ми дуже-дуже вдячні. Ці всі морди дуже-дуже вдячні.
А мешканці Марганця можуть отримати грошову допомогу від ООН. Планують виплачувати понад 2 тисячі гривень протягом 3 місяців. Щоб мати змогу отримати кошти, необхідно подати заявку. Її приймають 11 серпня у селищі Зоря. Умови зараз на ваших екранах. І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Бережіть себе та Україну. Вільні люди незламної країни.